Всім привіт, ви на каналі Super Channel, і ми сьогодні проводимо якийсь
Блін, розчухався.
дебільний челендж.
Це дуже дебільний челендж. Тут, коротше, ми здаємо.
Зараз світло врублю нормально.
Ми задаємо. Ми задаємо 10. Ой, ми задаємо питання один одному. На то є 10 секунд, щоб відповідь дати. Хто не вгадає, тому
Скотч на лоб.
Не на лоб, а на лице. Хто перший? Чекай. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Ой, впала. Я швидше.
Я швидше.
Ні.
Я швидше.
Чекаємо, хто швидше. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Я швидше. Раз, два, три. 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 Давай. Але нормальне питання. Давай. Фу, супер.
Так. А я щось не чую, бо в мене десь закладений. Коротше.
Ти сам перший.
<laughs> Да, розумію. Зараз Андрій віддихається. Андрій ригати пішов, зараз я за ним вернусь.
Віддихався після того, як... Так, я віддихався після того.
Андрій віддихався.
Я віддихався після того, як тут пернув.
Але хто пер? <laughs> Я не пердів.
Коротше, давай. Давай, загадуй питання.
Яка перша людина? А, ні.
Що?
А, ні.
Ну давай.
От хто пердів. Ой! Ой, в мене не заклад.
Та ти. То від вареників. Ні, від сметани, то від сметани.
Ти сметани.
А все, в натурі, Антон, давай.
Нас віддихаюсь.
Питання.
Так, перше питання.
Та Антон!
Я дихати тут не можу.
Та конечно, давай.
То точно від сметани.
Давай.
Так. Блін, та яке питання?
Я не знаю.
Яка людина створила перший автомобіль? Раз.
Ти дебіл, ти сам не знаєш.
Знаю.
О, чуєте? О!
Та коротше, зараз думаю, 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 думаю. Що мені на ілюзію прийде? Вже 2 хвилини записі. Яке справжнє ім'я Діда Мороза?
Миколай.
Ні, не то, не то. О! Загадав. Скільки в цій картині зараз принесу?
Во.
Скільки в ній цей?
Пазлів.
500 або 1000.
Точно відповідь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, більше,
500. 1000. 2000. А ну менше чи більше? Та тут менше чи більше? Менше чи більше? Більше, ніж 1000?
дев'ять, 10.
5000.
Все.
Скільки?
6000. Ще чуть-чуть хватило. Продовжуй.
Я думаю, ти забув.
Ага.
Диви, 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 диви. Давай, давай.
Найржачніше буде в кінці, ми будемо відліплювати то все діло. Фу, як смердить. Та дивіться. Та зараз з тебе хватить страшно.
Ай. Ладно, Антон.
Я ще ж тобі рота заклею, чим ти можеш дихати? Де ой.
Коротше, так от. <laughs> Дивися. Що є на небі, і воно росте, росте, росте. Що є на небі, і воно росте. Це нам розказували на природі в школі.
Планета.
Дебіл.
Комета.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Метеорит. Земля. Метеорит.
Сонце.
Що?
Сонце росте. Кожен рік стає на 10 сантиметрів більше.
На 100%. Яскравіше.
Ні, на 10% яскравіше і на 10 сантиметрів більше.
10% яскравіше.
А ти о, блін, думав, що не зав'язав.
Тільки не на всю голову, я тобі не на всю голову. Натяжки немає, слава Богу. <laughs> От ти фумін, бляха, муха, дебіл.
А, ні, ні. Все є.
Тільки не роздери, як той раз, дай
А я не роздам.
У мене натяжки немає, як у Андрія. Хе-хе.
О.
Та блін.
Ой, блін, на тому скотчі в реаль так смердить.
А, все, давай.
О, чого тут так воняло?
Давай.
Ай.
Та що ти зробив сюди поставив камеру? Що, вообще не
О, вже скільки там хвилин? О, вже 6 хвилин, то багато. Думай над запитаннями. А ні, то ж зараз я.
Да? Сань час іде. Сань час іде.
Зараз на паузу включу. Придумав. Скільки дюймів у нашого телевізора в залі?
8 дюймів. 20 дюймів. 24 дюйма. 42 дюйма. 52. 54. 56. 50. Не йди в срок.
10. Да.
Ти сказав 10.
Ти не казав 10.
Я казав 10.
Ти казав
Правда, я казав 10?
То тобі там скаже.
Ні, я чесно казав 10.
Та не казав.
Давай інакше питання.
Яка фірма телефону моєї мами? Раз, два, три.
LG. Новий телефон? О, Samsung.
Блін, я тобі вже казав, давай перездаємо.
Ні, все.
Давай, кажи мені.
Яка фірма? Яка фірма цього телефона В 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 В.
Твоєї мами.
Ні. Ти знаєш.
Знаю.
В.
Твого тата.
Буде хресний. Раз,
LG. Samsung.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Lenovo. Xmart. Та пішов ти в жопу.
Соня.
А я звідки знав. Та добре, клей. То вже 2, 2, 1, 1. То вже 2, 1. На лобчик. Давай не на повністю, бо то буде больно потім відбирати. Ні! Ні!
Все, все.
Ні, Та тільки на лоб.
Все, ну Антон!
Тільки на. Що таке?
А ну стопи.
Вже будемо це здирати, 3 секунди осталось.
Давай. Один одному.
Раз, два.
Два.
Раз, два. Це як епіляція. А! Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ссылка на наші сторінки ВК буде в описанні, ссылка на групу буде в описанні. Все, всім.